Щороку, двадцять другого січня, в День Соборності України, ми відзначаємо дві важливі події – проголошення незалежності Української Народної Республіки та акт злуки українських земель. В День єднання на головній площі міста відбувся урочистий мітинг за участі керівного складу Подільської міської ради, Подільської ер ве а та Подільської районної ради, представників підприємств, установ та організацій. Настоятель парафії всіх святих землі Української Православної церкви України, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько закликав усіх присутніх до спільної молитви.
Єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Собі згадую тридцять п'ять років назад. Українська нація показала, що ми є вільна і животворча нація, якою не переможе ніхто.
Наприкінці представники керівництва громади, усіх підприємств та організацій зі схиленими головами поклали квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченка. Після мітингу в актовій залі Подільської музичної школи відбувся урочистий захід з нагоди Дня Соборності України та відзначення військовослужбовців, які повернулись із зони проведення активних бойових дій на Харківщині та Луганщині. Зі щирими словами вдячності до присутніх звернувся начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Більшу кількість військовослужбовців територіальної оборони Подільського району та рототактичних груп, які самовіддано, мужньо Без перебільшення, важкі часи зробили нас сильними, а сильні наближають переможні часи. Наша рішучість, стійкість, витримка, міцність, відвага не мають терміну дії. Дорогі воїни-захисники, безмежна подяка вам всім за збережені власні життя та подаровані життя тисячі українців. Низький уклін та шана, незламність духу за захист нашої держави України.
А також нагородив військовослужбовців почесними грамотами за сумлінне виконання службових обов'язків, відданість військовій присязі, професіоналізм, високі особисті досягнення в службовій діяльності, значні професійні здобутки, а також з нагоди Дня Соборності України. Наступними зі словами вдячності до присутніх звернувся командир сто двадцять другої окремої бригади територіальної оборони, підполковник Денис Носіков, а також нагородив військовослужбовців за сумлінне виконання службових обов'язків, високі особисті досягнення в службовій діяльності та професійні здобутки.
Також дякую нашим органам влади за допомогу, органам місцевого самоврядування, всім тим, хто кожен день служить і працює для Вітаю всіх від імені командування з Днем Соборності. Хочу подякувати нашим військовослужбовцям за гідно виконаний військовий обов'язок. Дякую всім тим, як вже сказали наші ведучі, хто віддав найдорожче, що в них є, своє життя За нашу державу, за нашу свободу, за всіх нас з вами.
Командир сто вісімдесятого батальйону військової частини А сімдесят три сорок шість капітан Волков Олексій доєднався до слів вдячності та нагородив пам'ятними подарунками військовослужбовців за відданість військовій присязі та
Кожен солдат окупанта, який прийшов на нашу землю, повинен дуже-дуже голосно скавчати в пеклі.
Другого протитанкового відділення протитанкового взводу.
високі досягнення в службовій діяльності.
І вдячний вам за виконання тих завдань, які ви виконували по захисту нашої держави, по захисту ваших родин, ваших домівок, ваших міст та сел. Вдячний кожному з вас за той вагомий внесок, який ви вносите і внесли в перемогу нашої держави по знищенню наших ворогів.
До нагородження військових почесними грамотами доєднались виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський та голова Подільської районної ради Микола Соколов.
Інженерно-саперного взводу військової частини молодший сержант А сімдесят три сорок шість авіаційних комплексів військової частини А сімдесят.
Не оминули увагою вчителів та лікарів Подільського району начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко нагородив їх за активну позицію та допомогу в наближенні перемоги. Після нагороджень начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко передав ключі від автомобіля перемоги для потреб наших військових.
Прагнення України бути вільною єдиною державою, яка зростає без жодного пострілу, отримали незалежність.
Святковий День Соборності України став яскравим прикладом єдності громади, вдячності тим, хто захищає нашу державу, та спільного прагнення до перемоги.
Причетності до загальнодержавних справ. Головної мети – захисту рідної землі.
Цей день нагадує кожному з нас про важливість збереження цілісності нашої країни та взаємної підтримки.
Офіційно це свято встановлено
Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.